Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні надзвичайно корисна і важлива тема, тому що кожна людина чогось прагне. Хтось хотів би змінити своє життя на краще, хтось хотів би вилікуватись від невиліковної хвороби, хтось хотів би, щоб скоріший мир в Україні настав і так далі. В кожного є якісь бажання, щось ми хочемо, але от не виходить і все. Тож слухайте уважно, я вам поясню, як зробити, щоб все вийшло. Виявляється, для цього не потрібні якісь надзусилля, і це кожному під силу. Єдине, хтось може це зробити швидше, хтось там більше часу затратить, але я підкреслюю, це кожному під силу. Значить, ви повинні засвоїти ряд правил. Перше, минуле не поправиш, там нічого не зміниш. Но майбутнє виправити можна. Що таке майбутнє? Майбутнє – це як стежки в лісі, по якій підеш, туди й прийдеш. У нас є, би казати, свобода вибору. До речі, свободу вибору нам сам Господь Бог дав, і ми маємо право вибирати. Але часто буває, що ті варіанти вибору нас не влаштовують. Але, наприклад, коли ми користуємось комп'ютерами, якщо нам чогось не вистачає, що ми качаємо якусь програму чи додамо якусь інформацію, так ви в житті теж це можете зробити. Але ви повинні зрозуміти, як це робити. І як можете вплинути не тільки на кращі зміни в своєму житті, а взагалі впливати на події. От я, наприклад, зараз я сижу, щось там принесу, чи там поїду, щось зроблю. Тобто запланував якусь інформацію, яку я, як би казати, легко виконую. Точно так же можна запланувати інформацію на майбутнє своє там і змінити це майбутнє на краще. Але кажете, та ми хотіли, ми пробуємо, а якось не виходить. Що я можу сказати? Якщо у вас не виходить, то ви самі в цьому винні. Ви є причина цього. Якщо ви хочете, щоб змінилось все біля вас, змініться спочатку самі. Але кажете, ну то ж це ж нам не під силу. Наприклад, я хотів би там якісь сприятливі фактори в своє життя притягнути, хотів би, щоб там купити квартиру, щось. Ну, в мене немає можливості. Да не буде можливості, поки ви її не створите. Як це створити? Ну, ви скажете, добре, ну це ж не тільки від мене залежить. Отут справді, отут весь корінь оцього, як ви зрозумієте, то ви зможете зробити. Якщо я сказав, що я встану і піду, це залежить тільки від мене. Я там збираю щось зробити, але там задіяна така людина, така людина, і взагалі там задіяно десять людей. Тобто що? Мої шанси зробити це зменшуються в десять разів. Але якщо я посилю свій потенціал, знайду можливість зробити так, щоб моя одна десята вартувала там двісті відсотків, і вона якби пересилить це. От якраз мова піде про це, як це зробити. І це кожному під силу. Що значить кожному під силу?
Як, як кажуть нейрофізіологи, як нераціонально створений наш мозок, два-три відсотки, в кращому випадку три відсотки, продуктивна діяльність, дев'яносто вісім відсотків це зона підсвідомості. І якщо ви навчитесь цю підсвідомість собі використовувати на користь, то ви зможете посилювати свої бажання, свої наміри не тільки в десятки, в сотні, в тисячі разів. Чому? Підсвідомість дуже мало реагує на ваші думки. Вона повинна це кудись віднести, це добре, це погано, це гаряче, це холодне, тут взагалі буде треш. Тобто є якась лінія, де, де немає полутонів, і кудись вона повинна віднести. Що ми робимо в нас? От в мене це не вийде, от я цього боюсь. І ви що робите? Ви закладаєте в підсвідомість те, що вона робить. Да, це неможливо. Якщо у вас буде впевненість, це мені по силам, і я цього доб'юсь, ви закладаєте туди в підсвідомість вже інформацію, що це можна, і йде посилення. Чому йде посилення? Саме головне, запам'ятайте, підсвідомість реагує на емоції. Які у вас емоції? Якщо ви боїтеся, якщо у вас зневіра, що це там не, вам не по силам, підсвідомість це робить так, що це вам не по силам, вона посилює оці негативні, вона посилює перешкоди, зрозумійте. Хто їх створив? Ваша невпевненість, ваш страх, чи там ваша ненависть, ваша, тобто руйнівні ці емоції, які руйнують ваші наміри. А якщо ви будете закладати впевненість, особливо що підкрити там з надією, з любов'ю, там, ви будете оці свої наміри багато сотні разів посилювати. Не тільки в сотні, ви можете в тисячі, в десятки тисяч разів. Якби казати, ваші наміри будуть домінувати. Скажете, ну це теоретично, нічого не теоретично. От я вам приведу приклади. Свого часу дуже багато працював дуже з важкими, невиліковними хворими, наприклад, запущена онкологія, не просто четверта стадія, а термінальна стадія, де людям залишилось жити лічені місяці, а вони жили багато років і помирали зовсім не від онкології, а від хвороб старості. Знаєте, я вам давав прості дуже поради. Говорю, да, вам важко налаштуватись, що вам по силам вилікуватись. Навчіться працювати з підсвідомістю. Знаєте, що я вам радив? А ви плануйте віддалені результати. Мені треба дочекатись, поки внуки поженяться, там, дітей до пенсії догодувати і так далі. Закладуйте віддалені якісь плани. І вправді людині легше повірити в це. Отак закладали, і більшість людей видужувало. Це я власними очима спостерігав. Що вам заважає закладати отаку інформацію в підсвідомість? Як це робити? Дуже просто. Ви можете вранці і ввечері кілька хвилин цьому приділити. І повторювати, наприклад, кожним днем я видужую все більше і більше. Комусь треба десять разів повторити, комусь двадцять, комусь тридцять разів. І от повторіть, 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 повтори теж допомагають підсвідомість закласти інформацію. Повторяю, вранці і ввечері уділіть кілька хвилин, і от такими повторами ви можете. Це не обов'язково інформація про здоров'я, це інформація про ваші наміри, якщо хочете цього досягнути.
І тепер саме головне, старайтесь поменше там страха, поменше зневіри, поменше безнадії, поменше от того руйнівного негативу, яке зруйнує ваші наміри. Старайтесь себе наситити цією впевненістю, особливо кому вдасться любов'ю, це ще більше притягує, все там позитивне і так далі. Пам'ятайте, кожна думка матеріальна. Все, що ми думаємо, воно десь накопичується. То є, скажімо, аура держави, аура нації, якби, де накопичується вся інформація. Так давайте ж будемо закладати ту інформацію, не оту руйнівну, що в нас так все погано в державі, а давайте будемо закладати інформацію, що скоро настане мир, скоро почнеться відбудова, і в цій відбудові ми там зуміємо відбудувати Україну, швидко зміцнимо свою економіку. Тобто ми будемо створювати отой позитив на майбутнє, який буде притягувати до нашої країни оце все позитивне. Це має на увазі в глобальному, а це стосується кожного локально, кожен для себе, то, що йому потрібно, може досягти. Так що, бачите, тут нічого такого, що вам не під силу, але запам'ятайте, інформація первинна, це ви повинні ту інформацію, яка повинна стати домінантою, посилити. Як посилити, я вам розповів. Так що все в ваших руках, і ви можете тепер якби працювати на користь собі, на користь власному здоров'ю, на користь рідним і на користь нашої країни. І бажаю вам на цьому поприщі успіху.